Покращуємо свою гру на прикладі Phil Foden. Він часто шукає для себе вільний простір, при цьому постійно оцінюючи ситуацію довкола. Перший дотик для контролю вперед та сміливо шукає моменти, щоб завдати удару по воротах. Часто використовує хибне відкривання, аби створити собі додатковий простір. А також виконує дію після дії, а це передача та відкривання. Не боїться отримувати передачу в тісному оточенні, при цьому знову шукаючи момент для удару. І знову ми бачимо, скільки разів він оцінює ситуацію до того, як зустрітись з м'ячем. Та перший дотик для гри вперед. Тут акцент зробимо на прийомі дальньою ногою в крок, аби обійти суперника. Або ж якщо суперник поруч, то ближньою також вперед.